В будинку на Троїцькій пройшла творча зустріч з відомим режисером анімаційного кіно Микитою Лиськовим. Митець родом з Дніпра. Тут навчався у арт-коледжі на художника. Чоловік розповідає, пов'язувати своє життя з мольбертом і фарбами не захотів. Каже, після перегляду японського фільму «Віднесені привидами» надихнувся та почав вивчати мистецтво анімаційного кіно. І вже п'ятнадцять років кожен день вдосконалює свої навички і продовжує вивчати нескінченно глибоке мистецтво анімації.
Ну от є там Photoshop, є така програма. Там теж можна робити анімацію, там дуже просто, і от вона своєю простотою такою мені подобається, наприклад. Але багато інших є, там є і три D. Ну, три D я, я спробував робити три D, от мені не сподобалось, воно якось. От я люблю руками малювати, тобто у мене є графічний планшет, Photoshop, і я от руками малюю кадр за кадром свої фільми.
Десятихвилинний фільм з різними варіаціями вбивства Путіна, ролик про кохання та кіно про скаженого сусіда. Микита продемонстрував для студентів арт-коледжу свої роботи та роботи колег, а ще розповів, як шукати натхнення та як створюється анімація. Серед різних стрічок художник показав свою найвідомішу роботу «Кохання», яка принесла йому успіх не тільки в межах країни. На міжнародних кінофестивалях ролик отримав двадцять чотири нагороди.
Я його зробив у дев'ятнадцятому році, він про Дніпро, про місто Дніпро. От я його зробив так, ну так по кайфу, я хотів розповісти таку свою суб'єктивну історію про район, в якому я виріс, там графіті на стінах, якась музика, яка грає в нашому місті, місті, ну щось таке суб'єктивне дуже зробити. Я думав, що це от зрозуміють тільки люди в Україні. За кордоном це не буде зрозуміло, але, але воно стало дуже популярним.
Микита Лиськов ділиться, лекцію із студентами проводив сьогодні вперше. Такого фідбеку не очікував. Сучасна молодь дуже зацікавлена таким напрямом.
Дуже захоплююсь взагалі мистецтвом і різновидами, тим паче це наразі популярно. Плюс моя подруга дуже цим захоплюється, я разом з нею поглиблююся у ці всі сфери, якісь нюанси з приводу цього. Тому вирішила піти і для свого світогляду, скажімо так.
Мені цікаво подивитися на його стиль. Це дуже теж цікаво, бо в мене теж є свій, свій стиль, а знаєте, я іноді беру чужі, ну не, не прям беру, а можна так сказати, ем, набираюся натхнення, беру опит.
від е, цих художників і намагаюся е, вдосконалити свій стиль.
Директорка арт-коледжу з гордістю згадує свого випускника. Зазначає, зараз активно працюють над створенням нової спеціальності аудіовізуальне мистецтво. Освітянка ділиться, дуже хоче, аби саме метр цієї справи передав свої знання студентам.
Актуальність цієї професії, цього художнього доробку зараз надзвичайна. три де-анімація, мальована анімація, графіка комп'ютерна – це той напрямок, який буде давати нашому мистецтву нове якесь дихання у подальшому.
Режисер розповідає, планує закінчити та випустити другу частину славнозвісного кохання та на меті ще кілька цікавих проєктів, які розкриють глибину української культури. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.